Давні вітчизняні і зарубіжні кабріолети, купе та лімузини, а ще старенькі «Волги», «Запорожці», «Москвичі» та «Побєди», яким за півстоліття. Прикарпатські любителі старовинних авто показали своїх залізних коней мешканцям та гостям Івано-Франківська. У місті просто неба організували виставку раритетних автівок.
Ігор Стрілець з Богородчан двадцять років професійно ремонтує машини. Водночас останні десять втілює давню мрію. На виставку привіз свого улюбленця – москвича п'ятдесят третього року випуску. Каже, його експонат старовинний лише зовні, середина сучасна, тому на трасі може дати фору навіть сучасним автівкам.
Задумка була зробити е, стару машину на базі сучасної. Тобто ця машина не проста, тут вона посаджена на шасі B M W триста двадцять п'ять, потужність сто сімдесят кінських сил. Вона бере зараз десять літрів на сто кілометрів, але порівняти з тим, що вона там бере тих десять літрів, вона їде двісті кілометрів на годину.
Блондинка на червоному авто. Любителька старовини Наталя Гасюк з Івано-Франківська приїхала на виставку на горбатому запорожці, якому вже за шістдесят. В університетські часи марила цією машиною. Друзі здивували три роки тому.
Вона більше машина для душі, для вихідного дня. Не для того, щоб робити гонки, а для того, щоб просто проїхатися і раптом переключитися, напевно, з якихось таких сірих щоденних завдань, ну, до якісь позитивні емоції.
Головна увага відвідувачів виставки була прикута до цієї ретро-машини «Опель Капітан». Кілька років роботи та десятки тисяч доларів пішли, аби продовжити життя раритетові. Один з авторів проекту Володимир Микицей розповідає, реставрувати старовинну автівку завдання було наддороге. Відтак вдалися до інсталяції.
Опель Капітан, тридцять дев'ятий рік. Любима машина льотчиків Люфтваффе в війну. Знайшли ми її, Львівська область, дуже в поганому стані. Фактично реставрації вона не підлягала, скажімо так, дуже багато втрачено.
Загалом на виставці представили понад два десятки старовинних машин. Їхні власники цього року об'єдналися у Станіславський ретро-автоклуб. Любителі раритетів зізнаються, їхнє хобі не бізнес, роблять це для душі.
З нашими доходами це дуже дороге хобі, але люди це люблять і стараємося, типу, частину грошей зароблених вкласти в автомобілі для свого задоволення.
Виставкою старовинних машин на Прикарпатті відкрили сезон ретро-автоподорожей. Маршрут вже прокладений. Дивуватимуть старовиною здебільшого Західну Україну.